Футбольний стадіон в Шишаках, де грає команда ФК Клепачі на першість області, Полтавської області. Наша ФК Сенча теж в цій групі. Ну, таке от поле. Ну, поле криве. Місцина така доволі колоритна тут. Центр села. Це Хорольщина. Матч вчора, кажуть, був. Там було тут таке у нас. Банер господара стадіону, який фінансує Перемога, сільськогосподарський виробничий колектив Перемога. А це цей господар. Завдяки якому відбувається матч. Так. Вішалка. Піднімемося. Такий цепок і карабінчик. <laughs> Да, звідсіль, конечно, краєвид такий шикарний.
Пройдемося сюди ще до бесідок. Прикольна беседка так зроблена. З полочкою. Такий столик, ще одна мусорка. Туалет. Три беседки таких, короче. Так поле звідси виглядає. Перемога. Он ще на заборі, це ж якесь підприємство там господаря. Вас вітає перемога. Графіті яке гарне нарисоване. Там далі я був, я сюди 2 роки назад перший раз в це село заїхав. Ну, на стадіон я самому не був, я туди далі поїхав на Вергуни там. І та в цього господаря як гарно він робить. Це сільськогосподарські його будівлі. Ці ж на сараї, там, де корови в нього. Так воно все розфарбовано. Такі малюнки, там коровки, тракторці, ну все так гарно зроблено. Думаю, йо-моє, клумби навіть перед сараями. Я думаю, блін, куди я попав? Настільки все зроблено чітко, гарно. Так, ну добре, будемо завершувати цей обзор. Бо нам сьогодні ще десь кілометрів 90 десь прийдеться ще їхати десь так.